Це у мене холодильник Занусі. Такий старенький вже, кормілець. Це з 2008 чи 2009 року, не пам'ятаю. І ось на кухні стоїть запах. Запах, ну воняє щось і не знаємо, яка причина. І от відсунув холодильник, щоб зняти нарешті ось той лоточок. Оцей лоток, в якому збігає ось ця тала вода. Відео ніякого не знайшов і все думав, ну що за смердить? Ну, в мене от є винуватець такий, що я думаю, що це його робота, вже трохи відгріб. Але виявилося, що це не в ньому справа, а якраз у цьому лотку. І скільки я вже його, ну, прибирав, ось ці рішоточки тут та пилосошу час від часу, щоб добре охолодження було. Ну, ніколи його не витягував і не знав як, щоб не виломити часом той процесор десь, компресор не пошкодити. І от думаю, ну звідки запах такий йде, ну, цвилі якоїсь, такого сморду неприємного. І думаю, дай но загляну в цей холодильник. А тут з тої талої води, ну, важко сказати, що водорослі поросли, ну такі грудки, вода вже аж коричнева стала, і грудки такі плавають. Я понюхав, ну штиняє так конкретно. Ну, але зняти як його, ніколи ж не знімав. Було щось пару раз, то вимочив якоюсь там тряпкою, та і на тому сталося. Але думаю, ну, придумали ж якось так, щоб зняти. І ось така защіпка, ну, як видно, все там просто. Ну, ось видно така металева скоба, така защіпка. І ось це передній план, а ось задній план, як вона виглядає. Ну, зрозуміло, ось цими вусиками защолкується. Ну, ось тако вставляється і просто-напросто все защолкується легесенько так. Оп! І ось вона стоїть, нічого не шарудить. Так, не забуваємо цю трубку, де тала вода стікає, обов'язково сюди опустити в цей лоток. Бо один раз я витирав і забув, то така калюжа не текла і думав, що це вже з холодильником щось сталося. Ну ось, так, трубочку назад і знімаємо. Просто от, пусти нижче. Впираюся пальцями в сам компресор, щоб його не трогати, і тягну сам лоточок. Оп, і він легесенько знімається. Ну, може комусь пригодиться, бо по Занусі я не знайшов, як знімати цей лоток. Такого чисто тиком зняв. Ну, заодно, щоб була якась чистота і порядок в цьому холодильнику, ще почистити ось варто ось ці рішотки, самі цей радіатор. Ну, то я беру ось щітка з пилососа і ось таким чином прочищаю весь цей радіатор, після чого охолодження буде краще. Бо тут за роки ті порохи назбируються, що робить свою подушку таку, куфайку. Так що якось так.